<laughs> C'è anche torta. Ora anche lei pezzettino.
Questa mo è fredda.
Vai, taglio io, dai, taglio io. Poi freschi con fogli si vendevano, lo sai, quando appena colti così. Ma si vede che bella fresca che hanno colto ieri. Poi succose, vero? Tanto succo. Ma non chiude a chiavi? Non chiude a chiavi?
No.
Così? Qualcuno apre se entra.
Si aprono, che vengono a fare.
<laughs> Non ha paura di ladri? Anch'io no. Ma no, ladri no. Non ci sono ladri.
Allora, qui accendimi un po' la luce.
Sì.
Qui. O qui o
Ah, qui.
della camera.
Oppa. Allora buonanotte.
Buonanotte.
Signora Angela, buonanotte. Ніч 4:30, ми вже одягнулися, ми їдемо додому, тому що треба на роботу йти. <laughs> Треба йти на роботу. Це запасна подушка, то що я телевізор дивилася вчора. Ой, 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 дорогесенькі мої, я вже тут одягнена. Мій компаньон вже там скрипить в ванні, чуєте? Чуєте, кран скрипить. Відкриваєш кран, а чути шум. Що означає, що тим краном ніхто не користується? Рідко, тому що два туалети є. Його мама там в його кімнаті, в своїй кімнаті має ще один туалет. Туалет і душ. Ванну кімнату таку. Ну, коротше, я вам все пояснила. Зараз я йду в ванну. Не видно, ну, хотіла, щоб ви в зеркало, але шафа добре не закрита, тому що ми вчора її тримали відкриту. Всі шафи відкриті, ми трохи провітрювали. Там є старий одяг мого компаньйона. Ви б бачили, скільки там свидрів є все, таких добрих, гарних, шерстяних свидрів, що я десь колись кажу, дивись, який сведр, бери туди до нас, <laughs> він бере туди, пізніше звідти сюди привозить. Тому що і там не ходить, там багато є, і тут багато є, а ходиться завжди в одному сведрі. Так, тюлі нема, як ви замітили, колись була, а зараз нема, бо газдині нема тут, розумієте, якби була газдиня, то було б, а так ми тут рідко, та й тюлі нема ніякої.
Ви чуєте, як шумить вода? О, eccomi qua, eccomi qua. Ну, ноги так не треба широко тримати. Так. Ой, Боже, як brutto. Як brutto. Треба митися. Я ще навіть не милася. Ну, що зробити? Дивіться, скільки одягу, скільки свідрів хороших. Цей мій компаньйон мав, як ми з ним ходили в fidanzati, як ми були. Цей хороший шерстяний, цей шерстяний, цей гарний светр. Скільки джинсів є, і що? Бачите, скільки добра, а скільки футболок всяких є. І що це все з тим всім робити, ви мені скажіть? Ви гляньте тільки. Не закінчується. Всякі спортивні. Ой. Amore, sei qui? Bravo, fai. Fai, fai, fai. Я хотіла це показати. Це наші от зимові. Це теж мого компаньйона, бачите, отака. Вже не ходить в такі. І це. І оце дуже така порядна, теж така шкіряна, вже ніхто не ходить в такі шкіряні. Скільки тих є. А тут наші подушки, зараз я покажу, на яких ми ще думаємо спати. То я привезла наші з дому, бачите? Старі подушки, які не потрібні. Ця подушка така, ми на ній довго спали, вона такою виїмку має, знаєте, для голови ставити. Це покривати подушку. Це дві наволочки байкові, такі гарні, які мені не підходять по кольору. Я на них трохи спала, по кольору не підходить. Я кажу, що будемо робити? Наволочки викидати будемо, подушки будемо викидати. І ми сюди привезли. А спимо ще ось на таких, знаєте, на таких старих.
І ось так. Тут що є? Тут. О, дивіться, скільки тут всього є. А, <laughs> як він гарно поскладав. Дивіться, то, що я дала сюди, що мені не потрібно, що я моя італійська, як вона називається, що я давно-давно ну, на стіл, накривати стіл таке. То в мене ще, як я тільки не приїхала в Італію, то на такі квадрати. Квадрат білий і такі великі ті стіл накривати такий. Квадратний чи довгий, я не пам'ятаю, розмір є. Нема нічого написано. І тут все гарно поскладав. Я кажу, а мама його має одну. І так, та не то, що має одну, ви тільки гляньте, що робиться. Це от теж я дала, колись ми там разом жили, я була купила. Andiamo, andiamo, amore, non ti arrabbiare. Теж стіл накривати. Квадратний стіл отакий, такими кавунами накривати. А воно все тут є. Він запхав так гарно і стоїть. Оце я йому сказала. Теж мені колись подарували. Італійці, дивіться, що мені подарували. Я тримала, тримала, пізніше кажу, що з тим робити. Комусь дарувати. Що це є? Це є таке, знаєте, такий трикутник на стіл. Отакий от зайчик, і стіл накривати. Ideale per decorazione elegante del vostro tavolo. Елегантно стіл накрити з таким зайчиком вишитим. А це що є? То саме. А це з качечками такий стіл накривати. Товалья. Стіл накривати. 85 на 85. І що з ними робити? От бачите, викидати. Тепер вже не накриваються столи такі. Ну, коротше, ставимо на місце, бо вже пізно. Мій компаньон. О, дивіться, ще одна моя. О, оце моя була любима. Скільки ми тут вина пили. Це моя така перша, зараз я покажу, бо це я дуже її любила, вона такого бордового кольору. Amore, pazienza. Pazienza, amore. Такого довгого, що не проливаєш, вона дуже така гарна, що антимакія вона називається. Знаєте, що ви вино вилиєте. Якщо б ви не вилили, воно, ви не дивіться, що тут у мене тут, мене чогось болить отут, ви бачите, мені залізло що-небудь, ви мені пишете, що ногті брудні, а тут мене тут болить, я тут хотіла вичистити, мене болить. Чи я вдарилася, чи що. Ой, це во дуже гарний. Колись було. Скільки ми тут вина пила, він сюди заніс. Просто тепер столи не накриваються. В мене там в моїй квартирі ми столи маємо, але ми їх не накриваємо. Тут посередині така полоска, і тут таке біле, і тут таке бордове. Бачите, як італійці ліжко гарно застеляє. Amore, metti tutto a posto, io vado in bagno, vai. Vado in bagno. Metti tutto a posto per bene, dai.
Ok, si va in bagno. Oi, buongiorno!
Buongiorno.
Oi, mi sono spaventata.
Mi pareva che eravate andati via.
Sì, andiamo via ora, sì.
Eh?
Ora sì, ora mi vado in bagno, lavo viso e basta.
Pure andate.
Si fa letto, tutto a posto.
Ho visto la luce accesa, sono venuta a vedere com'era.
Stato Maurizio qui.
Eh?
Prima lui, ora io. Perché lui è più lungo, lui mette, lava capelli, lava tutto. Io viso e basta, andiamo via. Va bene? Dormito bene lei?
Sì.
Ah.
Sono andata a bagno e ho visto la luce accesa.
Sì, luce accesa, sì.
Pensavo, dico, se sono dimenticati la luce accesa.
No, no.
Pensavo che eravate andati via.
No. Ora fra 10 minuti andiamo, mi lavo viso e basta. Mamma, io устала, я настрашилась. Ось така ванна кімната, бачите, заходиш, така велика ванна є, колись мій компанію хоче душ тут буде робити, але не зараз. Плитка от так, вікно таке, тюль теж була, тепер попрали і ніхто не заложує. Біде. І ось така мебіль тут є. Бачите, яка мебіль. Такі меблі, вони вже видно, що вони старі. І багато років мають, але вони служать з таким великим зеркалом. А тут такий конкретний гачок є. Бачите, тут як гачок, а як тут халат повішаєте, він вам ніколи в житті не впаде на підлогу. Ніколи. На підлозі плитка така, бачите, така сама, як тут. Але вони сказали, що це помилка, і що вони так поставили, тому що ломиться плитка тут, бачите, от трісла, одна тільки трісла. Золоті ті дорого багато колись було, бачите? Біде і це такого кольору, як плитка. Колись така мода була. Оці всі пройшло багато часу. Колись мода на такі золоті була. О. Ну, ось так, як бачите. Дуже велика кімната. Тут буде, ми планували ставити душ. В тамтій другій ванні є душ, а тут ванна є, так прийнято. Як є два туалети в хаті, одна душ, одна ванна. А тепер буде душ, отакий довгий душ, одне таке скло буде, таке одне скло велике, і вхід буде сюди. Не буде таких тих дверей. Душ буде така довга, як ванна. Там заходите, будете руками махати скільки хочете, буде широко. Щоб не мити, щоб це все.
Мені треба митися. Ку-ку, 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 ку-ку. Коротше, умивальники трохи скриплять. Зараз вам покажу. Не настраштеся, бо умивальники скриплять, тому що їх давно ніхто не відкриває. Тут, дивіться. Бачите, як скрипить? А то нічого страшного. Бачите? О, напор який є. Ну все, коротше, я пішла митися. Всі показала вам секрети. Секрети, як в Італії. Дуже висока. Тут високо, бачите, і нема плісності, нема. Тут не білено вже, я не знаю, років може, дуже багато, 30 років не білено. Колір трошки кремовий є. Тут біле, тут кремове. Бачите, плісності нема. Ecco qua. Коротше, треба йти мені митися, бо вже дуже пізно. Нема плісності. Тут такий дзвіночок, як вам погано, за то, як в Італії зроблено, всі мають такі дзвіночки. Потягнув, і людина прибіжить вас спасати. Як ви тут купаєтеся, вам погано, наприклад, стало, можете допомогу покликати. Все, я закінчую. Мені треба йти митися. Сюрприз. Все, все поскладено. Бачите, італієць як складає гарно все. Все мені поскладав, так як має бути. Я не буду моє кольцо тут. Та нехай тут стоїть, не хочу я його брати. І ось так. Тут мій рюкзак. Я ще навіть шапку прихватила, думаю, ми як будемо ввечері ходити, вітри якісь будуть. Я вам хочу показати, який я крем купила. Почекайте хвилинку. Ecco qua. Ось такий крем, остатній крем, який я купила. Бачите, він коштує 15 євро, він дуже добрий, він мені подобається. Я в Копі купила. Перший раз мені такий попадає, amore, pazienza, pazienza, lo so, lo so. Metto crema e via. Lo so che è tardi. Ось. Дуже хороший крем, натуральний крем. Набагато краще від тих, той Нівея, то все, що є. Vai, chiudi qui. Tieni. Ой, chiudi, amore. Vai, chiudi, aiutami. Aiutami, fammi vedere specchio qui. Specchio, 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 no, нічого не видно. Окей.
Allora un bacio, noi andiamo.
Sì.
Posso prendere basilico pochino?
Eh?
Basilico, posso prendere pochino?
Le zucchine.
No, basilico, basilico. C'è fuori basilico. Prendo qualche foglia basilico.
Sì.
Va bene? Bene. Не видно тут нічого. Так, я не знаю, тут світло, світло є. Я тут бачила базилік, я попросила, щоб такий гарний базилік, ой, вітер холодний. І оці щепки, що вона вчора мені, де вони є? В воді стояли. То вони такі бідні, бідні, бідні ті щепки, що то ужас, але може відійдуть, бачите? Їх ніхто не поливає. Так, базилік я хотіла вирвати. Базилік вже чує холод. Ну, коротше, зараз вирву я двома руками базилік, він тут такий великий. І петрушка яка велика, нічого не видно. Пацієнт. Ось так. Тут котики, бачите, тут таке все старе. Тут котики сплять. От. Вночі сплять котики. Так. Мій компанію при машину підганяє ближче. Підганяє сюди. Їдемо додому, бо треба на роботу зразу йти. Йому, мені після обіду. Окей. Amore, amore. Вже так гарно тут. Оп. Brutto, no, romantico, bello così. Тож треба повитирати, то не буде нічого видно. Тишина, місто спить. Colazione nel bar, сніданок у барі. Buongiorno. Так, перший раз сніданок в нашому барі. Ось таке капучино, і тут завжди читаємо газету зранку. Cosa hai preso questo? Я з повидлом. Отак італійці роблять, бачите? В капучино так пхають. Я так ніколи не робила, так не люблю.
Якщо я їм таке корнетто, воно саме найсмачніше з повидлом. Che brutto. No, brutto, погано поставила, позиція погана. Мені дуже сподобалося. Я так рано ніколи не встаю. І от подивитися так в 7 годині, вже пів восьмої, як от люди встають, п'ють кафе, робочі йдуть на роботу. Це дуже-дуже приємно. Люди заходять, капучино з молоком, без молока, senza lattosio. Дуже цікаво. Газету дають безплатно читати в кожному барі. Людина п'є кафе, чай, капучино, чай ніхто не бере тут. І читає газету. Ось так задурно. <laughs> Buono, нормально. Цукру не треба зовсім, уже солодке. Ciao, amore! Vai, forte! Bene. А я йду до хати. Ліфт є, але я не користуюся ліфтом.